Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія вивозить боєприпаси та інші матеріальні засоби зі складів у Білорусі. Такі дії Москви несумісні з уявленням про створення умов для повторного наступу на Україну з півночі. До такого висновку прийшли в Інституті вивчення війни А С W. Аналітики наводять дані Генерального управління розвідки про те, що на станцію Кіровська в тимчасово окупованому Р Ф Криму нещодавно прибув ешелон із чотириста дев'яносто двома тоннами боєприпасів із білоруського сорок третього арсеналу складів ракети Б К у Гомелі. Водночас у ГУР вказали, що білоруські чиновники планують відправити додатково ще тринадцять ешелонів зі зброєю, технікою, боєприпасами та іншим невстановленим матеріалом із п'яти різних білоруських баз до Ростовської області. Переміщення білоруської техніки вказує на те, що російські та білоруські сили не створюють зони збору в Білорусі. Переміщення техніки та постачання до Криму та Ростовської області вказують на те, що сили Р Ф менш впевнені в безпеці наземних ліній зв'язку, що проходять через північну та західну Луганську область, враховуючи контрнаступ Зе Ес У, наголосили в А С W. Аналітики нагадали, що за підтвердженням Генштаб Зе Ес У станом на одинадцяте жовтня немає ознак формування наступальних угруповань у Білорусі. Попри це, Білорусь залишається співучасником війни, адже матеріально підтримує російські наступальні дії та надає окупантам аеродроми, з яких ті можуть атакувати Україну високоточними боєприпасами. З початку повномасштабної агресії проти України Р Ф активно використовує територію Білорусі для нанесення ударів по українських містах. Саме звідти йшли війська окупантів для штурму Києва. Як зазначають експерти, загроза з боку Білорусі зберігатиметься до кінця року. шостого жовтня у Білорусі заявили, що готові разом з Росією захищати союзну державу. У той же день російські війська вперше з кінця серпня вдарили по українських містах з повітряного простору Білорусі. десятого жовтня Лукашенко знову заявив, що на Білорусь готувався напад. Він наголосив, що його нібито попередили про можливі удари. Того ж дня на тлі масованого ракетного удару по Україні Лукашенко скликав військових та силовиків на нараду. Після цього в А С W пояснили, як Росія використає Білорусь у війні проти України. Додаткові сили в країні необхідні Путіну для відволікання угрупування, угрупування українських сил на північних рубежах. Згодом експерт відповів, чим вступ у війну обернеться для Лукашенка. Він пояснив, що самопроголошеного президента знищать швидше, ніж Путіна. За інформацією розвідки, Р Ф перекидає в Білорусь іранські дрони «Камікадзе Шахід сто тридцять шість». Окрім цього, одинадцятого жовтня стало відомо, що у Білорусі розпочали перевірку армії. Також ЗМІ повідомили, що Мінськ перекидає додаткову техніку на кордон з Україною. Зазначимо, на Зябровці вже ставалася аварія з літаком, який перевозив літаки та іранських інструкторів. А сама бавовна вже дісталась і Білорусі. На аеродромах та військових базах регулярно стаються хлопки. Україна відстежує всі процеси, що відбуваються у Білорусі, на тлі загрози повторного вторгнення на нашу територію з півночі, заявив Данілов.
Що стосується Лукашенка та його заяв, ви знаєте, що він заручник ситуації. Ми відстежуємо ті процеси, які є на території Білорусі. Розуміємо, що там відбувається, заявив Данілов, коментуючи погрози настання з Білорусі. Він наголосив, що прикордонники, тероборона та весь сектор безпеки та оборони, що знаходиться у прикордонних областях, готовий до будь-якого розвитку подій. Я хочу сказати, охочих боротися з нами справжніх білорусів майже немає. Те, що стосується вищого політичного керівництва, якщо Лукашенко прийме рішення участі безпосередньо з військовими в цій війні, повірте, це буде останнє рішення, яке він має прийняти у своєму житті як людина, яка і так на сьогоднішній день не вважається президентом країни, майже для всіх цивілізованих країн, зазначив Данілов. За його словами, зараз мета ворога полягає у тому, щоб залякати українців. Для цього вони здійснюють психологічні атаки, які необхідно перетерпіти. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.